Самий величезний привіт з шостого по дванадцяте акції в магазині А Т Б. Вчора був анонс, а сьогодні ми подивимось усі акції на продукти. Звичайно, що в анонсі одні ціни, а тобто одні продукти я показав, але сьогодні повний огляд. Я гадаю, що все одно будуть додаткові ще якісь продукти зі знижками. Тому давайте подивимось. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. На молочну хороша знижка п'ятсот п'ятдесят грамів вищого сорту, своя лінія сто гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Виріб апетитний м'ясний розумний вибір п'ятсот грамів сорок три шістдесят. Виріб м'ясний часниковий чотириста двадцять грамів шістдесят вісім гривень. Виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок вісім гривень. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Так, а це у нас сардельки з м'яса птиці, своя лінія, за сто грамів шістнадцять сорок. Це у нас грудинка особлива зі свинини, копчено варена, своя лінія за ціною тридцять п'ять шістдесят. А ще триває акція на баликову п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня. І ось вже поставили новий продукт, ікра Норвен. А, так, що це у нас з креветкою в соусі сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Ікра мойви, водний світ з м'ясом криля сто шістдесят грамів п'ятдесят два сімдесят. Сьомга від торгової марки Кит, а, скибочки шістдесят грамів вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Оселедець, своя лінія, шматочки в олії сто вісімдесят грамів сорок шість. Точнісінько такий самий, тільки вже з духмяними травами сорок шість. За двісті гривень можна придбати ікру нерки. Зі знижкою своя лінія м'ясо мідій в олії з прянощами двісті грамів п'ятдесят одна гривня. Крабові палички охолоджені, своя лінія п'ятсот грамів вісімдесят сім гривень. Від торгової марки Норвен сьомга, шматочок двісті десять грамів двісті шістнадцять. А зі знижкою оселедець матьє в олії двісті сорок грамів п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Кіт масляна холодного копчення сто п'ятдесят грамів за сто вісімнадцять п'ятдесят. Ціна на яйця залишається як вчора п'ять гривень та дванадцять копійок. Заморожені крабові палички делюкс п'ятсот грамів сто сім гривень та тридцять копійок. Заморожені водний світ двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять гривень. Новинка, щойно виставили, дивіться, водний світ без льоду. Плати за смак, а не за лід. чотириста грамів дика креветка за ціною двісті дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Від Норвен креветка а, заморожена сімсот грамів за ціною двісті гривень. Водний світ – це у нас рибка нототенія тушка морожена.
І за сто грамів ціна сто... А, вибачаюсь, ціна за кілограм вказана сто вісімдесят гривень. Нагетси від торгової марки «Ласунка» з курячого філе триста тридцять грамів сімдесят чотири гривні. В акції хачапурі торгової марки «День у день» триста грамів сімдесят п'ять гривень. Своя лінія вареники з картоплею та грибами дев'ятсот грамів п'ятдесят вісім. Пельмені «Розумний вибір» курячі. А, так, пакування вісімсот грамів, вісімдесят гривень та сімдесят копійок. Мотанка пельмені від Геркулес три м'яса шістсот грамів, шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. В акції пельмені своя лінія шістсот грамів, філейні, шістдесят сім гривень акційна ціна. Улар крила курячі по вісім сорок за сто грамів. Гомілка куряча улар по вісім шістдесят п'ять. Суміш своя лінія заморожена італійська чотириста грамів, майже п'ятдесят п'ять гривень. Господинки, не забудьте за тісто філо від своєї лінії чотириста грамів. Акційна ціна двадцять вісім п'ятдесят. Масло яготинське сімдесят три відсотки жиру вісімдесят гривень. Масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру майже сімдесят чотири гривні. Масло Дари Карпат сімдесят два відсотки жиру майже вісімдесят дев'ять гривень.
За вигідною ціною від сніданку до вечері.
Ой, а на сир сьогодні бачу дуже багато червоних цінників. Давайте зверху і по черзі. Ось такий сир напівтвердий пластинами сто тридцять п'ять грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Сир королівський в таку ж саму ціну. Сир преміум Цезар сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім. В таку ж саму ціну Маасдам. Сир вершковий та голландський своя лінія сто шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Сир Звенигора екстра та сметанковий сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня. Пірятин сто шістдесят грамів сімдесят п'ять. Моцарелла, сир та ементалер по п'ятдесят сім гривень. В акції зараз филата сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. А зверніть увагу, тому що деякі магазини, ось ця филата вже йде по сто шістдесят грамів. В АТБ поки що, мабуть, допродають оцю по сто вісімдесят грамів. Майже п'ятдесят гривень моцарелла, сто двадцять п'ять гривень, грамів. Крем, а, сир з додаванням лососю сто п'ятдесят грамів шістдесят вісім сорок. Плавлені сирочки Комо за ціною шістнадцять дев'яносто. Зі знижкою ще поставили сирочки Моліндам по двадцять гривень акційна ціна. Та плавлений сирочок Президент вершковий за ціною дев'ятнадцять сорок.
Ферма кефір два і п'ять жиру сорок три гривні. Молокія кефір, а один відсоток жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Галичина, карпатський нежирний кефір сорок вісім гривень. Сметана Президент двадцять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сметана Молокія також двадцять відсотків жиру п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. А є ще Молокія п'ятнадцять відсотків жиру, вона на десять гривень дешевше, сорок шість гривень. Сметана «Своя лінія» п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Глазуровані сирочки день у день по десять гривень. Зі знижкою можна придбати лактонію йогурт двадцять вісім гривень. Галичина, карпатський йогурт без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів сорок сім сімдесят. Молокія йогурт злаки або ж абрикос двадцять шість гривень двісті п'ятдесят грамів. І в таку ж саму ціну полуниця або лісові ягоди. Дуже смачні ось ці йогурти двошарові по сімнадцять сорок сто грамів. Є різні смаки. Цукерочки від Любімов, це велике пакування двісті дев'яносто грамів, двісті двадцять три гривні та шістдесят копійок. Ось такі, як я говорю, галаретка, а вишня або ж апельсин сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Делюкс – це трюфель двісті грамів сто сім сімдесят. Любімов, стружка кокосова, мигдаль сто сорок грамів сто сорок чотири. Своя лінія пташине молоко двісті сорок грамів за сто двадцять дев'ять гривень. Своя лінія цукерки з горіхом цілим лісовим двісті грамів сто двадцять п'ять тридцять. А зефір Жако класичний триста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять. А зефір Престиж триста грамів п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Усі ямі-гамі жувальні цукерки від Рошен по дев'ятнадцять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Давайте подивимося, що на вагу. Ось такі бом-, бомбони. Так, за сто грамів дев'ятнадцять тридцять. Хто полюбляє престижний віночок, чи який він престижний, по шістнадцять гривень за сто грамів. Цукерки «Своя лінія» кокосові, майже двадцять гривень. Зараз дуже хороша знижка на Шарм. Це мої улюблені цукерки, одні з найулюбленіших, двадцять шість шістдесят, дійсно дуже смачні. Ось ці також непогані. Це, здається, А В К двадцять дві гривні тридцять п'ять копійок за сто грамів. І зі знижкою зараз можна придбати цукерочки «Ромашка», своя лінія за сто грамів, майже п'ятнадцять гривень. Печиво Орео, але зверніть увагу, тільки із полуничною начинкою по тридцять гривень сорок копійок. Нарешті в А Т Б знижка на крекер Тук тридцять три сімдесят.
Печиво від Яріч з кокосом двісті двадцять грамів двадцять вісім гривень. Шоколадки Лакмі за ціною тридцять вісім п'ятдесят. Шоколадки Світоч майже п'ятдесят п'ять гривень. В акції печиво Ловіта від Рошен два смаки на вибір, вага чотириста двадцять грамів, вісімдесят гривень. Зі знижкою сорок відсотків тістечко Барні п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок, вага сто п'ятдесят грамів. Артек вафельки від Світоч сорок два шістдесят. Сьогодні в АТБ цукор тридцять одна гривня кілограм, але це друга категорія. Дивно, є ж такий самий, бачите, також друга категорія, не знаю чому і той, і той другий, але цей тридцять чотири п'ятдесят. Найдешевша олія в магазині АТБ – це олія «Розумний вибір», вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так ціна ще тримається шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. А зі знижкою олія Майола шістдесят п'ять гривень. Олія «Своя лінія» три літри двісті двадцять шість сімдесят. Олія «Щедрий дар» три літри двісті п'ятдесят п'ять гривень. Не забудьте, що в акції горошок та кукурудза торгової марки «День у день» зараз зі знижкою в ціні тридцять чотири гривні та тридцять копійок. А в акції оливки від Deluxe чорні з кісточкою та без кісточки сімдесят гривень та сорок копійок. Також є зелені без кісточки сімдесят дев'ять тридцять. Також від Deluxe гриби печериці чотириста п'ятдесят грамів сто одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою філе скумбрії в гострому соусі шістдесят п'ять гривень і філе скумбрії в олії шістдесят вісім сорок, сто сімдесят грамів вага. Паштет з печінкою та ікрою тріски. Це хороша фірма Багда, шістдесят три гривні сто грамів. Сардина Ріга Голд в оливковій олії п'ятдесят шість гривень. Сардина Боцман бланшована в олії сорок дев'ять п'ятдесят. Сканді також якісна консерва двісті сорок грамів в томатному соусі шістдесят чотири гривні. На каналі дуже багато а, різних а, розпаковок, точніше дегустації консерви з АТБ. А, завітайте на інший плейлист. На цьому ж каналі обирайте плейлист і можете переглянути все, що вас цікавить із консервами. Паштет шпротний також цієї фірми за сорок гривень. Сардина з добавленням олії, це своя лінія, майже сорок дев'ять гривень. А зверніть увагу, зі знижкою тунець своя лінія у власному соку та подрібнений в олії сто вісімдесят п'ять грамів за сорок дві гривні.
А сьогодні вже можна придбати зі знижкою паштет а, з кролика сто тридцять грамів вісімдесят чотири п'ятдесят. Будь-яка каша перлова, пшенична, рисова з куркою, зі свининою. А також і дегустація цих каш нещодавно відкривали. Будь-яка сорок вісім гривень. Розумний вибір яловичина триста сорок грамів сорок сім сімдесят. О, це також була дегустація свинини а, на каналі а, Родинний смак вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Консерви тірольські а, триста грамів, а зі свининою шістдесят гривень. Дивіться, зробили паштет а, трішки більший за вагою. Бачите, ось ці маленькі, вони тут по вазі сто тридцять грамів, тридцять чотири гривні. І зробили точнісінько такий самий з індика, тільки вже двісті п'ятдесят грамів за сорок чотири гривні. Це набагато дешевше. Дуже хороша знижка на приправи «Своя лінія» до плову, до шашлику, до м'яса, до картоплі, до курки, будь-яка вісім тридцять. Своя лінія майонез Провансаль триста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Майонез смачний «Своя лінія» триста грамів двадцять шість гривень. І також в акції майонезний соус «Своя лінія» триста грамів за двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Щедро Провансаль сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Акційна ціна. Делюкс кава смажена мелена двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят. Кава Делюкс натуральна мелена сто грамів сімдесят дев'ять сімдесят. Розібрали і знову залишили нам одну. Кава Делюкс натуральна мелена п'ятсот грамів триста десять гривень. Кава Делюкс у зернах кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять. Кава Еліс Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім гривень. Кава Еліс Гурме п'ятсот грамів триста двадцять. Форт кава двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою кава зі Львова ірландський крем двісті чотирнадцять сорок. Арабіка чорна карта двісті тридцять грамів сто п'ятдесят п'ять. Нескафе Голд двісті грамів за ціною двісті шістдесят чотири гривні та Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів за ціною чотириста сорок дев'ять. Якобс Крема Монарх шістдесят грамів сто шістнадцять. А зі знижкою ще можна придбати Амбасадор Мажестік кілограм, кава в зернах п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Якобс Монарх кава двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень та п'ятдесят копійок. Кава сто відсотків розчинна, гранульована, сто грамів від Розумний вибір сто три гривні та шістдесят копійок. Кава «Своя лінія», сублімована, розчинна двісті грамів сто вісімдесят п'ять. Дуже хороша знижка. І є точнісінько така сама, тільки вагою сто грамів за сто сім гривень.
Чай Алоказей сто вісімдесят грамів чорний сімдесят один п'ятдесят. Алоказей вісімдесят грамів, байховий крупнолистовий тридцять сім двадцять. А є ще пакетований чорний двадцять п'ять пакетів двадцять сім п'ятдесят. Зі знижкою чай Батік гранульований сто десять грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чай Шерлок чорний цейлонський сто грамів вісімдесят три гривні. Та в таку ж саму ціну чорний з бергамотом. В пакетиках Шерлок з ароматом бергамоту двадцять п'ять пакетів майже сорок чотири гривні. Цього разу в акції з хорошою знижкою чай Ловаре чорний, чорний з бергамотом та зелений. двадцять чотири пакетики, сорок одна гривня та сімдесят копійок. Ну все, я йду знімати наступне відео. Дуже хороші знижки. Зараз подивимося ще з вами на побутову. Економних вам покупок і до зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.